Відкриття нового ресурсного молодіжного центру у Дніпрі відбулося з екскурсії закладом.
Штативи, є навіть таке обладнання для трансляцій дуже крутезне. Тому ми готові до будь-яких вже таких сценаріїв.
У новому просторі працюватиме Луганська обласна молодіжна рада спільно з колегами з Дніпра.
Сьогодні ми відкрили молодіжний ресурсний центр молодіжних рад Дніпра і Луганщини, в якому молодь міста Дніпра, молодь з числа ВПО, взагалі будь-яка молодь України може активно приймати участь в створенні медіаконтенту, в створенні заходів, проєктів і це все реалізувати. В просторі є взагалі велика кількість різноманітного обладнання і способів для того, щоб організувати будь-який проєкт і будь-який захід.
Студія для журналістів, професійні камери для операторів та сучасна техніка для монтажерів. Центр обладнали за грантові кошти Агентства США з міжнародного розвитку USAID, які надали 50 тисяч доларів для втілення проекту.
Коли я був малим, то молодь була до 28 років, потім до 35, потім до 38, зараз до 45. Я весь час молодь. І я як молодь, наприклад, і автор YouTube каналу, прийду сюди і запишу якийсь свій невеликий випуск. І це буде класно, тому що, ну, в принципі, це приміщення зроблено якраз для таких, як я, які там щось записують і доносять якусь інформацію.
Реалізація цієї ініціативи стала черговим кроком єдності двох областей. Наразі молодь вже розпочала спільну роботу над новою ідеєю.
Ще ми зрозуміли в ході спілкування, що на даний момент немає у Луганську свого гімну чи пісні, яка би була україномовною і яка би була дозволена зараз, тому що виконавці попередні, вони заборонені на території України через свої погляди, через свою прихильність до країни-агресора, до Росії. І у нас от виникла така ідея, нею поділилася з Анною, щоб записати гімн дитячий Луганську. Так, у нас є тут обладнання, є можливості, є студія, в якій можна записати дітей.
Такі проекти дають змогу молоді втілювати власні ідеї у життя.